Привіт, це Ерік. Радий вітати тебе на п'ятнадцятому безкоштовному уроці з ю екс. Це екватор курсу, і ти великий молодець, якщо пройшов до цього чотирнадцять уроків. Як тобі зміна в твоїх знаннях? Чи є щось нове, корисне? Будь ласка, напиши про це в коментарях. Персони – це надзвичайно важливий інструмент в проєктуванні ю екс, адже він допомагає не лише краще зрозуміти потреби користувачів, але й приймати більш обґрунтовані рішення в етапах дизайну, саме направлено на те, щоб користувач був задоволений. Загалом в цьому модулі ми детально розглянемо, які є типи персон, як створюються картинки персон, як визначати їх характеристики та як ці дані взагалі впливають на дизайн продукту. А в кінці відео буде домашка по персонах, тому дивись ролик до кінця. Відбудеться стрім потім з перевіркою, я анонсую це в чаті і перевірю ваших персон, як ви їх побудували, і також продемонструю, як персон будую я. І так, доступ повністю безкоштовний до цього чату, умови будуть написані, ось там буде внизу посилання, можете прочитати, дізнатися, як потрапити в цей чат, щоб здати свою роботу на перевірку. І дякую, що проходиш цей курс. Дякую, що підписаний, дякую, що поставив лайк цьому відео і написав коментар. Це дійсно дуже бустить мій канал. Мені потрібно розвиватися, твої перегляди, лайки, коментарі цьому допомагають. Персона або портрет користувача – це деталізований образ представника цільової аудиторії, яка буде користуватися продуктом. Це допомагає команді зрозуміти потреби, мотивацію, потенційну поведінку користувачів на сайті або мобільному застосунку. По суті, це структуроване досьє, створене на основі реальних даних, отриманих від людей, які будуть цим користуватися. Тобто ви, по суті, дивитесь на продукт очима користувача, але через власні припущення та отримані дані. Ну і трішки такої характеристики, як діляться персони. І це потрібно, щоб зрозуміти, хто ваша аудиторія. Кожен із цих пунктів характеристики впливає на рівень дизайну, на певні рішення в дизайні, тому варто це враховувати. Демографічні дані, а саме вік, стать, професія, освіта, місце проживання – це все про персону. Цілі та мотивація, тобто основна ціль, що користувач прагне досягнути. Больові точки, тобто що заважає користувачу користуватися існуючими продуктами або взагалі таким сервісом. І поведінкові характеристики – це те, як він вже взаємодіяв з продуктом, які сценарії для нього є вже зручними, типовими, це дуже важливо. Для дизайнера це дуже ефективний інструмент, тому що, працюючи з конкретними даними від людини, яка буде цим користуватись, дуже зручно поглянути на продукт під тим кутом, щоб задовільнити потреби саме не замовника, не маркетолога, не дизайнера, а того, хто буде платити за це гроші. І це дуже класно. Я полюбляю дослідження персон, побудову їх теорії, які це будуть персони. Ну і, звичайно, це дуже-дуже бустить зручність і ю екс. У ю екс-дослідженнях використовуються такі типи персон, вони краще допомагають зрозуміти потреби. І основне – це тип персон, які орієнтовані на досягання певних цілей. Він саме фокусується на тому, що користувач досяг якогось результату. Це дозволяє вам зрозуміти ключову мотивацію, бар'єри, які зустрічаються з користувачем, та очікування. І це дуже важливо, тому що користувач все ж має певну кінцеву мету. Якщо ви його будете вести по хибному шляху або не дасте потрібного результату, користувач ніколи не повернеться до цього сайту, застосунку, що ви розробляєте. Тут дуже важливо визначити ключову кінцеву мету, одну або дві. Там не буває, якщо людина має на меті щось конкретне, не буває варіативностей. Ви мусите конкретно привести його в цю точку. Яскравим прикладом з власного життя можу розповісти про те, що я перебрав, мабуть, більше тридцяти застосунків для контролю фінансів. Я полюбляю контроль фінансів, власних інвестицій та всього іншого, але коли ти починаєш користуватися певним застосунком мобільним, ти проплачуєш доступ до нього, це повністю платні застосунки, ти стикаєшся з тим, що через місяця три-чотири ведення ти хочеш побачити загальну статистику і повний зріз витрат, там інших моментів, які ти, наприклад, контролюєш бюджет або інвестиції, або щось таке, і ти не можеш цього зробити. Тобто ці застосунки не були націлені на моє кінцеве бачення продукту, а саме детальний аналіз моїх витрат. Ти можеш заносити ці дані, ти бачиш їх, але, на жаль, згрупувати їх не можна. Ну і давайте трішки я вам приведу приклад такого типу персони. Це може бути, наприклад, такий опис. Олександр, сорок років, власник малого бізнесу, тобто підприємець, і його мета – ефективно управляти фінансовою компанією за допомогою І Р П-системи. Його основною проблемою, так як він малий підприємець, є відсутність часу на складні інтеграції, відсутність грошей на це та відсутність часу на навчання співробітника спеціально для цього. І ось саме з цієї персони ми можемо зрозуміти, що створюючи такий застосунок для малого підприємства, ми можемо визначити кінцеву мету і закрити його болі. Звичайно, це дуже поверхневий аналіз, але я приводжу приклад, що це не просто Олександр сорок років і він живе там та має двох дітей. Це дуже погані приклади персон. Насправді є у людей певні болі, певні проблеми, певні особливості. І це дуже важливо навчитись бачити, а особливо коли ви працюєте з замовником або в компанії, навчитися визначати або знаходити, хто може дати цю інформацію. Також є тип персони, які засновані на ролях. Вони фокусуються на тому, як продукт вписується в контекст повсякденного життя користувача відповідно до його ролі. Тобто це розуміння професійних обов'язків чи соціальної ролі, опис ситуації, в якій персона використовує продукт, тобто особливості використання цього продукту. Особливо важливо оцінка ключових цілей, пов'язаних з використанням продукту. Приклад такої персони може бути наступним. Марина, тридцять два роки, ейч ар-менеджер з великим досвідом. Вона використовує платформу для пошуку кандидатів. І основні завдання цієї платформи, так як в неї така роль, це публікація вакансій, відбір зручний резюме, організація співбесід. І цей продукт має бути, залежно від її ролі, зручним в навігації, відборі та пошуку кандидатів. І якщо розвиваючи там цю ідею, можна сказати, що ось роль Марини – це просто дивитися на ці списки кандидатів. А ось ви, як дизайнер, мусите вигадати, як зробити зручно так, щоб вона могла відібрати кандидата, наприклад, в три кошики. Не підходить, підходить п'ятдесят на п'ятдесят і підходить ідеально, як кандидат. Тобто деякі моменти тут випливають саме з персони. Вона з великим досвідом знає, як шукати, і ви мусите зрозуміти, як їй дати цю зручність в пошуку, щоб вона користувалася саме вашим ресурсом. Наступний тип – це вовлекаючі персони. Я не знаю, як казати правильно, але це ті персони, які спрямовані на вивчення емоцій, відчуттів користувачів під час взаємодії з продуктом. Ну, тобто ви намагаєтесь персону побудувати від типу емоцій під час використання продукту, там захоплення, задоволення. Ваша основна мета такої персони – це побудувати розуміння дизайну, шляху користувача і то, що ця персона буде відчувати. Це такий складний момент, більше на психологію, але є люди, які дуже хочуть, дуже прагнуть отримати певну емоцію від чогось. Їм не вистачає певної нагороди потім. Вони хочуть, ну, знаєте, як типу дофамін або якось так. І це означає, що якщо ви створюєте певний продукт, ви мусите враховувати персону як тип, в який потрібно закласти певну емоцію. Це може бути навіть невеликий смайлик в кошику або якийсь, як приклад, етап реєстрації, де буде жарт, щоб викликати у людини емоційну розрядку. Але це дуже важливо, коли ви будуєте таку персону, такий тип, то врахувати такий момент. Ну і да, не забувайте, що ось яскравий приклад – це мобільні ігри або комп'ютерні ігри. Ви точно мусите нагороджувати гравця, інакше для нього це буде скучний процес. Гра без нагороди. Приклад такої персони. Софія, двадцять чотири роки, користувачка фітнес-додатком. Вона хоче бачити прогрес, отримує мотивацію від підбадьорливих повідомлень або певних там congratulation ів від досягання нових цілей або результатів. І вона розуміє, що вона обере з трьох-чотирьох додатків саме той додаток, який буде її нагороджувати. Ви враховуєте це в персоні, додаєте в себе і молодці, ви закрили це питання. Вона обирає ваш продукт. Ще один тип, дуже складний, це вимушені персони. Цей тип персон базується на припущеннях про користувачів і створюється саме до проведення глибинних досліджень, але по суті це якби персони, які натягнуті. До якоїсь там підбірки гіпотез, ви не маєте часу на дослідження, не отримували ні звідки дані і просто натягнули цю персону на глобус. Дуже-дуже вони хаотичні, підходять лише для створення швидких прототипів, тестування якихось базових ідей, які тільки на ранньому етапі, і не підходять для дійсно глибоких досліджень. Ну, наприклад, команда розробників припускає, що їхній застосунок для планування подорожей використовуватимуть студенти з невеликим бюджетом, але в ході розробки ви зрозумієте, що самі пропозиції для цих подорожей будуть йти від бізнесів, які хочуть бачити, там, виставляють середні та вищі чеки. І ви такі, ага, тобто ця персона в теорії вже не підходить. І ця гіпотеза була швидко як отримана, так і відкинута. Тобто отримана взагалі з підворотні, грубо кажучи, від лівої людини, а відкинута тим, що в ході такого невеликого дослідження, ресерчу, хто ваші потенційні клієнти, тобто сторона, яка буде рекламуватися на цьому застосунку, їй не підходять студенти, які не мають грошей. П'ятий тип – протоперсони. Це швидкі профілі, створені на основі обговорень всередині команди, просто щоб узгодити гіпотези про користувачів. Це, по суті, те, що і четверті, але ці все ж таки дійсно використовуються для стартових обговорень, вони не натягнуті, вони зрозумілі, вони якби є з припущенням, але потім вони перевіряються додатково і підтверджуються ці гіпотези. І часто це використовується в ю екс-процесах, коли команда працює в умовах обмеженого часу і може легко побудувати ці персони. Ну і як приклад, це як додаток для замовлення їжі. Команда просто створює персону швидко. Петро, тридцять років, живе в мегаполісі, активно користується доставкою їжі, просто тому що він працює. Ось все. Ваша персона зрозуміла. По суті, так, ви можете визначити якусь більш глибинну частину, що вони хочуть замовлення зробити в два-три кліки, але це випливає саме з цієї персони, з даних, які я сказав. Так, копаючи глибше, можна дійти до якихось ще цікавих рішень. Але цього достатньо для базового застосунку, для базового flow. Кількісні та якісні персони. Цей тип поділяється залежно від даних, які використовуються для їх створення. Кількісні персони базуються на аналізі великих обсягів даних, наприклад, опитувань, поведінкової аналітики, і це було сотні тисячі персон. Якісні ж персони створюються на основі інтерв'ю персонально або невеликими групами і більш націлені на виявлення не основної закономірності, а детального вивчення кожної сторони, кожного погляду на застосунок або там очікування від нього. Кількісні підходять для продуктів з великою кількістю користувачів, мас-маркет. Ну, наприклад, якийсь e-commerce по типу Сільпо, ось це кількісний, туди ходять всі. Якісні – це більш для складних сервісів, де людина визначається конкретикою, там, наприклад, гравець в покер або гравець в покер, який вже приймав участь в турнірах. І ось тоді краще опитати саме цих гравців, а не шукати там тисячу людей, робити зріз опитування з ними, тому що вони не розуміють, що їм буде запропоновано. Ну і такий приклад кількісної персони – це те, що аналітика показує, що сімдесят відсотків користувачів – це молодь до двадцяти п'яти років, які активно замовляють доставку їжі через мобільний додаток. І ось тут виникає такий момент, що неважливо, хто це, вам просто треба знайти, ну, грубо кажучи, тисячу молодих людей, <laughs> які мають ціль, мету замовляти в мобільному додатку доставку. Тобто тут неважливо опитувати детально кожного. Зібрали цю тисячу, задали їм десять, двадцять, тридцять питань, отримали відповідь, проаналізували загальний пул цієї відповіді, відсоткове значення, що там, наприклад, сімдесят відсотків хочуть бачити котика в кошику, наприклад, або там з доставкою отримувати серветки. Це бізнес-процес, я просто кажу, що типу пункт треба врахувати, і використали це для себе. Якісна ж персона, наприклад, інтерв'ю з користувачем показало, що вона обирає доставку через бонусну систему та швидкість. І І ось тут виникає такий момент, що ви з цієї тисячі зробили зріз і там з п'ятдесятью поспілкувалися і отримали дійсно якісні показники. Хто за що обирає застосунок, які продукти полюбляє, які в когось проблеми з застосунками конкурентів. І це вже більш якісне дослідження, яке покаже вам не загальний пул, а більш конкретику по кожному із моментів. Таке різноманіття типів персон дозволяє вам адаптуватися під роботу з аудиторією, шукати конкретно під певний продукт ту чи іншу персону і створювати зображення, портрет персони прям під ефективні рішення. Я кажу це до того, що ці типи можна поєднувати, але основна закономірність – це те, що персони – це не просто Олег тридцять років полюбляє їсти. Ні, в нього будуть якісь больові точки, можливо, якісь очікування емоційні, можливо, якісь чіткі прям межі, за що він обере застосунок і що йому буде подобатись. Тут важливо саме ваша креативність. Її навчити я вас не зможу. Проте я розкриваю те, що ви можете по кожному з цих пунктів, можете законспектувати їх собі, проходитись як чек-лист і створювати всі ці персони по відповідно всьому цьому. Кожен із цих типів – це одне-два речення, якщо ви так хочете полегшити собі розуміння, до чого це все. Дуже важливо, щоб ви зрозуміли, як саме працювати з персонами. Я спробував дуже спростити, але залишити важливі моменти та додав трішки своїх коментарів. Тому давайте я почну алгоритм створення персони з першого. Персона має базуватися на якихось реальних даних, отриманих під час якісного дослідження або кількісного, зокрема через інтерв'ю. Її створення починається з вивчення вашої аудиторії. Хто вони, які мають потреби, які завдання, як взаємодіють, які очікування від продукту, які взагалі є досвід в нього попередній. Якщо у вас є вже карта емпатії, ви можете перенести основну інформацію з неї в користувацьку персону. Про карту емпатії пізніше, можливо, розкажу. Проте буде корисно переглянути взагалі всі можливі ситуації з персон, якщо ви гіпотези робите в команді, і обрати найкраще рішення. Дуже важливо, не вигадуйте інформацію, окрім імені. Ваші користувачі мають бути реальними, а не фантазійними образами. Як до цього дійти? Дуже просто. Як мінімум, почати шукати інформацію в інтернеті про конкретних реальних людей, а вже потім на базі їх будувати аморфних представників, проте відштовхуватись від їх показників. А ну, звичайно, я можу сказати, що найкраще рішення персон створення – це проведення інтерв'ю. Беріть, запрошуйте людей. Але, на жаль, цього не вийде. Проте ми можемо зробити так, щоб домашка була більш цікавішою. Я подумаю, можливо, це введу на цю домашку. Не обмежуйтесь однією персоною, тому що треба врахувати більшість. Розділяйте вашу цільову аудиторію на сегменти, щоб кожен портрет чітко відображав окрему групу користувачів. А ось загальний опис включає демографічні дані, про які я згадував, це ім'я, вік, місце проживання, освіта, професія, дохід або щось інше. Описуйте це просто в форматі історії. Додайте контекст, де працює людина, як проводить вільний час, які в неї є особливості, що її хвилює. Не потрібно робити якусь маркетингову персону з акцентом на збільшення продажів. Ваш фокус – це покращення саме користувацького досвіду. Розкажіть, чому користувач обирає ваш продукт і в якому контексті він його використовує. Яка його проблема призвела саме до цього продукту, який ви створюєте, що впливає на його вибір. І тут ми підходимо до того, що побудована персона має свої потреби. Це бізнес-аспекти, які допомагають досягати користувацьких цілей, отримувати прибуток. Наприклад, доступна ціна, простота інтерфейсу, підтримка двадцять чотири на сім. І це корелюється з бажаннями персони, тобто тією мотивацією, яка і існує в людині користуватися цим застосунком. Ну і не забувайте, що є ще і страхи, тобто ті ризики, які можуть відпугнути користувача. Це, наприклад, недостатньо якісна інформація або нерозуміння, на якому етапі реєстрації або покупки знаходиться користувач, і він відмовляється від продовження користування цим застосунком або сайтом. Тут ми теж переходимо в цілі, мотиви та задачі, тобто якісь такі глобальні рушійні сили, що спонукають до дій, або прям такі цілі, через що користувач буде хотіти користуватися і користуватися продуктом. Ну і які задачі він переслідує, тобто конкретні дії, які допомагають йому досягти кінцеву ціль. Пройти навчальний курс, навчитися такому, зібрати щось таке. Сьомий крок – це очікування та шлях користувача. Окрім опису самої персони, важливо додати її шлях в вашому продукті, сі джі ем, який я буду розповідати в шістнадцятому уроці. Опишіть саме в цьому етапі, як вона дізнається про вас, чому обирає саме вас та які дії виконує і які очікування має. Переходимо до проблем та їхніх рішень після цього. Перелічіть основні проблеми, які може мати ваша аудиторія або вже має. Ви отримали на це дані. І шукайте способи вирішення. Це і є ваша робота. Тобто ви як ю екс-дизайнер мусите не тільки побудувати зручний ю екс на базі конкурентів, але і знайти болі, страхи користувача. Ну і покращити цим самим продукт. Ну і якщо ви все це підрезюмуєте, то ви створюєте користувацьку персону, яка стане корисним інструментом для команди і допоможе зробити ваш продукт максимально зручним і цінним. Тут важливо просто зрозуміти, що після цього вам потрібно буде повертатись до описів цих персон. Я часто зустрічаю дизайнерів, які створили персони, написали, і це може бути не один, два тексти, а декілька. І після цього вони просто забувають за це і більше не повертаються. Це неправильно. Трішки відступлю і розкажу швиденько, де збирати ці персони, описувати. Тобто вам підійде FigJam, у нього є функція вже ШІ, тобто використовуєте штучний інтелект, шукаєте що ще, і там Google документ, таблиця FigJam досить таки вам достатньо. Але якщо ви хочете вже там працюєте в компанії, хочете підписки якісь оформити, я, до речі, користувався такими сервісами, то ось, наприклад, сайти з'являються збоку, можете подивитися, перейти на ці сторінки, подивитися їх пропозиції, дуже класні моменти. Це все заготовки, такі прям з даними, з готовими моментами, з полями, що вписати можна туди про персону, і воно вам будує дійсно гарно побудовану картинку з персонами. Там дійсно бібліотеки є шаблонів, іконок різних, функцій, там блок-схеми, ментальні карти, діаграми, і все це підходить під персони. Раджу все ж таки спробувати, позайдіть там умовно безкоштовно воно. Але ж знову для швидкого проекту достатньо і FigJam або фігми, тому домашку можете робити прямо там. І ось, слухаючи цей урок, ви можете подумати, що дуже легко створювати цих персон. Іноді результатом цього методу не виправдовує очікувань просто по тому, що ви не врахували більшість особливих моментів персони, не звернули на це, наприклад, увагу. Наприклад, кількість персон. Якщо персон буде мало, це може не охоплювати всю аудиторію і не потрапити в яблучко. Але й занадто багато персон теж ускладнюють роботу, опрацювати стільки то теж буде складно. Тому намагайтеся зрозуміти рівень бізнесу. Якщо це стартап, то буде достатньо зрозуміти, яка його потенційна аудиторія. Якщо це, наприклад, сто тисяч людей, ну, знаєте, ми можемо умовно зрозуміти, що, наприклад, аудиторія любителів футболу – це мільйони, сотні мільйонів людей, а то і нам там мільярд, давайте сказати. Аудиторія, яка знає, дивиться, там, хоче, чує, хоче читати про футбол. А аудиторія, яка полюбляє гольф, це вже зменшена кількість людей. З цього може випливати, що якщо бізнес, який звернувся до вас і ви створюєте йому персону, хоче провести кількісне та якісне дослідження, то кількісне дослідження можна будувати на певному зрізі аудиторії. Потенційна аудиторія сто тисяч, вам буде достатньо там тисячу людей опитати, дізнатися інформацію. Так, це умовно, грубо кажучи, один до ста отримання даних, але цього буде ну, достатньо, я вважаю. Знову ж, це сугубо моя думка, тому що я проводив опитування персон в великих компаніях тільки, і там були зрізи, де працювали дуже багато людей, і ми обрали там по сто людей кожен, проводили ці опитування, і там, ну я не скажу точну кількість, вже не можу там порахувати, згадати, але там п'ять, п'ять дизайнерів проводили ці дослідження, збирали дані протягом там місяця, тому там, мабуть, більше тисячі людей пройшло. І ще дуже важливо не створювати персони просто на припущеннях власних. Варто базуватися хоча б на мінімальних даних. Це, наприклад, клієнтська база, аналіз конкурентів, можливо, певні вже дані, які ви отримали, проводячи інтерв'ю раніше. Якщо персона вигадана, це може створити хибну впевненість, що дизайн зроблений на реального користувача, а потім в реальності не потрапити взагалі в побажання, цілі, мету користувача. Дам пораду від себе. Якщо не знаєте, де взяти про персону, відкриваєте TikTok чи Instagram, чи певний форум відповідний і шукаєте відповідну аудиторію за запитом і дивитесь їх профілі. Це тупо ідеальний спосіб зрозуміти, що любить людина, куди вона подорожувала та що навіть їсть. Як приклад, якщо ви розробляєте застосунок для мотобайкерів, якісь там полюбляють ендуро або якісь такі типи заїздів драйвові, і ви хочете зрозуміти цю аудиторію, вам не обов'язково йти в ліс, в в гори, де ці мотобайкери збираються. А вам достатньо відкрити їх інстаграми, тіктоки і подивитися, що вони їдять, дивляться, які в них є тваринки і все-все інше, чи є в них навіть другі половинки. Це вам дасть розуміння, якщо ви там дослідите триста-п'ятсот інстаграм-сторінок, дасть розуміння цієї персони. Так, звичайно, не настільки детально, як ви напряму в неї запитаєте, але це безкоштовний формат, який працює. Тому постав лайк за такий лайфхак, який дійсно я використовую. І остання помилка, яку я бачу, це актуальність. Не забувайте, що з часом люди змінюються. Персони потрібно оновлювати. Якщо ви там роки два-три робили щось, то вже це все змінилось. Взагалі я часто бачу, що маленькі бізнеси, середні бізнеси, вони використовують застарілі дані. Існують сервіси, де можна купити навіть аналіз аудиторії, відповідно, тої, яка була зібрана. І коли ви, до речі, реєструєтесь на якихось сайтах, там є пункт, який ви ставите, що ви згодні передати дані про себе третім особам. До речі, начебто в Пінтересті це є, але я колись читав про це, що вони можуть передавати дані ваші третім ресурсам. І це означає так, що вони можуть продати інформацію про вас тим, що ви полюбляєте, які піни ви дивитесь, картинки. Немає нічого в цьому страшного, тому що все воно в відкритому доступі. І давайте перейдемо до домашньої роботи. Домашньою роботою буде створення персони для одного із трьох бізнесів, які я зараз розкажу. Перший бізнес – це онлайн-платформа з продажу локальних екопродуктів. Ця платформа об'єднує місцевих виробників органічних продуктів з клієнтами, які шукають якісні та екологічно чисті продукти. Даю підсказку, хто обере цей пункт. Уважно подумайте, що тут не одна персона, не один тип персони. Тут платформа, яка об'єднує дві різні типи персон. Так, і бізнес – це теж персона, просто в вигляді бізнесу. Другий бізнес – це мобільний додаток для онлайн-тренувань та здорового способу життя. Це додаток, який надає індивідуальні плани тренувань, рецепти здорового харчування, мотивації порад від фітнес-експертів. І додатково підсказка. Тут важливо зрозуміти, що фітнес-експерти не будуть сильно дешево це робити, тому варто задуматись, що вартість цієї підписки буде трішки вище середньої. Яку персону ви побудуєте, це вже залежить від вас. Третій бізнес – це віртуальний простір для дистанційного навчання творчості. Це така платформа, сайт для навчання мистецтву, малювання, письмо, музика через інтерактивні онлайн-курси з живими майстер-класами прямо онлайн. По суті, це репетиторство онлайн. Спробуйте побудувати хоча б два-три персони і створити для цього дизайн на прикладі тих персон, які знайдете в інтернеті. Тобто дизайн саме цієї персони, <laughs> я не прошу дизайн сайту зробити. Як ви оформите ці персони для презентації, наприклад, тому ж менеджменту або стейкхолдерам, щоб було зрозуміло. Це мусить бути якісний дизайн, тобто чудова інфографіка, зрозуміла подача, зрозуміла позиція вас як дизайнера. Даю підсказку, можливо, виділити основні акценти позитивні, негативні, прогнати по тим попереднім пунктам, про які я казав, за типи персон, щоб все це було зібрано в якусь таку цікаву Інформаційну панель. І я перевірю учасників закритого чату, вступаю обов'язково туди, ось умови, а також тих, хто купить повний доступ і десять уроків, повністю детальна перевірка всіх домашок, я теж перевірю обов'язково і дам свій фідбек. Ну а також зустрінемось на стрімі по персонах. А наступний урок буде складним, але цікавим. Це Customer's Journey Map, його створення. Тема дуже складна не тільки для вас, але й для мене, тому що треба це якось розказати. Але я сподіваюся, що зроблю цікаве відео. Дуже вам дякую за перегляд і удачі в вивченні дизайну. Чекаю ваші домашки.